А що ти де бурив, що в граніт вперся?
Білій Церкві. Дрозди.
Дрозди. І що?
Дрозди. 26 метрів жорства пішла.
А що таке жорства?
А вона перед гранітом іде. Там в ній води немає. Якщо бачиш, що жорства пішла, далі бурити немає смисла. Далі тільки граніт. Да, прийшлось людям заплатити за розвідку. І ми поїхали додому.
А чого платити за розвідку, якщо нема води?
Ну, а ми зразу домовляємося, якщо ми знаємо, що там може бути граніт, а може й не бути його, то ми домовляємося за розвідку по 350 гривень.
Да.
Так, да.
До речі, попереджаємо завжди, якщо є 50-50, 50 на 50, то ми попереджаємо про розвідку. І, типа, на варіант того, що пацани, ви приїхали, нема води. А якщо не згоден замовник поплачувати за розвідку в спорних, грубо кажучи, населених пунктах, ми просто не їдемо. Безкоштовно пацани працювати не будуть.
Да.
В них є теж сім'ї, в них є потреби. Вони, грубо кажучи, якщо за безкоштовно, ну хай дома з сім'єю побуде. Чим приїхати просто спалити. Я вже не кажу про те, що спалити солярку і так далі, тому подібне. То пацанам треба теж оплатити роботу. Звертайтеся, якщо потрібна свердловина, контакти в профілі.